Як організувати комбіноване навчання – сьогодні одне з головних завдань, над якими щоденно працює мер. Є запит від батьків на те, аби хоча б учні молодших класів мали змогу вчитися не вдома, а з учителем та однолітками. Основне питання – як зробити комбіноване навчання максимально безпечним та зручним. Тому і проробляються різні варіанти, і проведення уроків у метро лише один з них. Всі ж ми розуміємо, що у метрополітені є приміщення, в яких можна спробувати це організувати. Але це лише один з варіантів, над яким зараз працюють і в департаменті освіти, і у відповідному комунальному підприємстві. Є й інші варіанти, які потребують додаткового опрацювання. Щойно мер матиме всю повну та необхідну інформацію для ухвалення того чи іншого варіанту, він одразу про це повідомить харків'янам. У будь-якому випадку Ігор Терехов прислухатиметься до думки містян. Ще раз зауважу, головне питання, яке стоїть перед міським головою, це максимальна безпека навчального процесу, аби жодна дитина, батьки якої погодяться на навчання офлайн, не постраждала від російських ракет.